Як розпізнати інсульт та надати першу допомогу? Всім вітання! Що таке інсульт? Інсульт розвивається внаслідок гострого, тобто раптового порушення мозкового кровообігу. Якщо постачання крові обмежити, клітини в мозку починають відмирати. Без кровопостачання мозок гине дуже швидко, щохвилини незворотньо втрачає близько 20 тисяч нервових клітин. Інсульт – це наслідок хвороб та порушень в організмі людини. Найбільше поширені захворювання, які ведуть до інсульту, це гіпертонічна хвороба та атеросклероз. Безжальна статистика свідчить, що третина пацієнтів з інсультом помирають. Тому давайте розберемо, які перші ознаки інсульту, щоб встигнути допомогти людині та зберегти йому життя. До речі, є чимало ознак наближення інсульту, а це раптове перекошування обличчя, зміщення вниз кутика рота чи ока, асиметрія обличчя, слабкість або заніміння руки чи ноги, чи коли разом німіють обидві кінцівки, верхня і нижня, раптове погіршення зору, раптове запаморочення, порушення вимови чи загалом мовлення, порушення функції ковтання, сильний головний біль, що супроводжується одним із перерахованих симптомів. Такі зміни самопочуття можуть бути короткочасними, тому люди можуть не надавати їм серйозної уваги. Однак це ознака, що треба обов'язково звертатись до лікаря. Особливо не можна легковажити, якщо залишається виразна асиметрія обличчя, якщо тягне кінцівку або виникає порушення і рухливості, якщо почав заплітатися язик. Медичною мовою це відбулася транзиторна ішемічна атака. Продзвенів дзвіночок, що людина дорогою до інсульту, і він буде дуже скоро, як правило, в перших 3 місяці після таких змін. А тепер про перші симптоми інсульту, що проявляються у людини після крововиливу у мозок. Це раптова слабкість м'язів, заніміння в області обличчя, руки, ноги або однієї половини тіла, раптове порушення мовлення та розуміння звернутої мови, раптова втрата зору на одне або обидва ока, раптовий надзвичайно сильний головний біль, раптова втрата рівноваги, головокружіння, нудота у поєднанні з вище перерахованими симптомами. Найчастіше при виникненні інсульту хворий недієздатний або малодієздатний, тому обов'язково потрібна допомога когось із близьких. Для підтвердження інсульту у людини слід відповідно до вище згаданих симптомів провести елементарну діагностику. Наприклад, попросити людину повторити яку-небудь пропозицію, посміхнутися і підняти руки вгору, назвати день тижня і число. При інсульті більшість цих дій хворий зробити не зможе. Якщо ви стали свідком ймовірного інсульту, то найперше, що ви маєте зробити, це викликати швидку медичну допомогу. Важлива практично кожна хвилина. У лікарів є тільки 4 години на введення в організм тромболітиків, котрі рятують ділянку мозку, яка мала постраждати.
Варто вкласти людину у зручне положення на бік, поміряти тиск, якщо є можливість. Якщо є щось в роті, треба неодмінно дістати, щоб людина не вдавилася. Зніміть з хворого сковуючий одяг. В першу чергу звільніть комір, розстібніть ремень і гудзики на одязі. Поговоріть з хворим, заспокойте його, повідомте, що лікарі вже в дорозі і скоро нададуть необхідну медичну допомогу. Забезпечте хороший приплив повітря. Якщо напад стався в приміщенні, відкрийте вікна і двері. Контролюйте стан хворого до приїзду медиків, не дозволяйте йому рухатись. У разі зупинки серця необхідно вжити екстрених заходів, непрямий масаж серця і штучне дихання. Швидкість натискань на грудну клітку при непрямому масажі серця 80-100 поштовхів в хвилину. Дихання після кожних 20 поштовхів. Забезпечивши першу допомогу при інсульті, ви істотно підвищите шанси на виживання і відновлення функцій організму хворого. З огляду на особливості нападу інсульту в процесі надання першої допомоги існують також і суттєві обмеження, покликані запобігти погіршенню стану хворого. Тобто, що не можна робити при першій допомозі? Потрібно виключити будь-яку фізичну активність хворого. Не піднімайте інші частини тіла вище голови. Не давайте хворому будь-яких лікарських препаратів до приїзду швидкої. Не давайте хворому вживати їжу та велику кількість води. Заборонено приймати душ, вмиватися і ходити в ванну. Все зробили і чекаєте на приїзд медиків.